Що надалі буде робити Путін? Чи можлива повна мобілізація на Росії?
Так, плітки про тотальну масовану мобілізацію в РФ вони гуляли ще в лютому двадцять четвертого року, коли казали, а зараз е, вибори Путіна в березні, а потім тотальна мобілізація.
Все, буде мобілізація, да.
Придворні російські економісти, які б'ють на сполох. Вони кажуть так, у нас є велика проблема з людьми в економіці. Всі ті, хто воюють зараз, вони вважаються, всі, хто на фронті, вони вважаються працевлаштованими по місцевих, ну, по законодавству, по всіх параметрах вони працевлаштовані. Але вони нічого не виготовляють взагалі. Економіка починає стагнувати, буксувати. Уралвагонзавод, який є ключовим в виробництві танків, на тридцять відсотків підняв зарплатню. Це не від гарного життя, це означає, що є проблеми з людьми. І економіст...
Кадровий голод.
Так, і от загальна така ось резюме від цього, цього спіча, що бояться росіяни? Вони бояться, що буде як з Радянським Союзом.